Доброго ранку, друзі! Як у вас справи? Ми гуляємо вже по Фрогнер парку. Вчора я вам не зняла нашу квартиру, нічого не показала, бо ми просто були мертві. Ми мінімально розпакувались, поїли і відрубались. Зараз вже ранок, ми досліджуємо наш красивий район Фрогнер. Йшли гуляти в цей найбільший парк в центрі Осло, де всілякі скульптури. Я чогось провтикала їх вам зняти, але я думаю, ми тут не останній раз, то ще познімаю. Обіцяю вам показати вже нашу нову квартиру. Ми там вже запланували собі деякі перестановки меблів і треба поприбирати, бо попередні власники трошечки не хлюї, лишили її дуже брудною, то ми сьогодні будемо ще цим всім займатися. Друзі, доброго дня! У нас сьогодні новий день, і ми знімаємо з вокзалу. Ось так ми знімаємо, чекаємо на потяг, який нас відвезе в яке місто?
Гамар.
Гамар. Гамар.
В Гамарі ми замовили машину і їдемо її забирати. У нас тепер буде електричка. Ніколи не їздили на електричці, будемо пробувати тепер. Так що покажу вам, <laughs> якщо вийде.
Гамар.
Ось так от ми доїхали в місто Гамар. Ось так воно виглядає. Там ще видно потяг наш. І біля нього знаходиться також дуже красиве озеро. Такий доволі мальовничий був у нас маршрут. Ми трошки пройшли Duolingo, трошки подивились у вікно. І зараз пішки ще 20 хвилин йдемо до дилера.
Наше барахло приїхало на такому бусі. Ми тут грузимо в Осло в storage речі. Грузимо потихеньку наші всі речі. Данило там на першому поверсі нашому розпаковує. Коротше, це ще навіть не 1/10 речей, які ми з собою зараз привезли. Решта лишили на storage і. Так що нас ще чекають пригоди. І так, ось перші наші нажитки, які нам вдалося доставити сьогодні. І оця наша шафа поламалася, але нічого, принаймні буде де взуття тримати. Найбільший мій скарб, мої всі спеції приїхали цілими та неушкодженими. І, власне, це ми ризикували депортацією Данила. <laughs> Бо насправді не можна перевозити спеції через кордон. Друзі, ми з вами зараз на хайку йдемо по такій стежці, яка називається Тролхуге. Хуге? Хаге. Тролхаге, що в перекладі означає стежка троля. Такий має трошки переривчастий контент, виходить, бо коли я маю можливість знімати, нічого цікавого не відбувається, а коли відбувається щось цікаве і насичене, то немає можливості знімати. Ну, але хоч трошечки отак от покажу вам післядощовий ліс. Дуже тут приємно дихати. О, а там ми підходимо до якогось озера. Зараз покажу вам.
Направо йди, там по камінчику.
Зараз будемо перший раз в житті заряджати наш автомобіль на такому дорожньому паркінгу.
А, чекай, тут якась штучка, треба якусь карточку.
Ось так він виглядає. Є кілька електроколонок. Зараз будемо розбиратися. Все, ніби вдалося нам підключити. Лампочка мигає, електрика поступає. Місія успішна.
Так, друзі, привітайся з друзями.
Привіт, друзі.
У нас сьогодні новий досвід в Осло. Ми йдемо в перший раз в кінотеатр. На який фільм?
Імені Довженка.
На який фільм?
Фільм Веса Андерсона.
Фільм Веса Андерсона, а назва цього фільму?
Я не знаю.
Я не знаю. Так що дуже цікаво, як тут виглядає кінотеатр. Данило ще не розказує мені, на якій мові це кіно буде, тому це теж буде для мене сюрприз. Ну, сам фільм я вам не буду знімати, щоб мене не посадили в тюрму за піратство, але, можливо, зніму кінотеатр.
Або додивитись міліції. <laughs>
Так, друзі, довгоочікуваний рум-тур нашої квартири. Давайте почнемо, знаєте, з чого? Зараз я вам покажу. Я візьму тут з такого гачечка ключики. Якщо мене хтось пропустить, почекайте, ми вийдемо на сходи. Ось так виглядає під'їзд. В під'їзді ковролін постелений. Зараз я вам покажу. Ось там є якесь ще дерево, столик, пошта наша. А ось тут наша приватна пральня знаходиться. Там зараз трошки хлам і срач, але в мене від вас нема секретів, друзі. Ось так виглядає наша пральня, сушальня. Тут ще можна щось повісити. Тут ми поки що зберігаємо все, що не поміщається в квартирі. І коли нам здавали цю квартиру, сказали, що це дуже великий бонус мати приватну пральню за межами квартири, бо наша покоївка зможе приходити, прати наші речі і не турбувати нас. Лишилося знайти покоївку, бо поки що от чисті речі я попрала. Ну що ж, класично, в будь-якій квартирі Норвегії має бути вогнегасник при вході на випадок пожежі. Тут же наша з вами любима зараз тумба на взуття. Тут домофон, дзеркало. Значить, давайте йдемо глянемо спальню. Я не дуже сильно прибирала, але ось така наша спальня. Є такий комод, є така велика шафа. Є таке дуже маленьке ліжко, найменше в нашій історії. Тут є ще вікно з видом в внутрішній дворик. Значить, йдемо далі. Тут у нас санвузол.
Є ванна, що дуже нетрадиційно для квартир в Осло. Це перша і єдина квартира, де ми бачили ванну. Є такий цікавий умивальник, підлогу. Значить, тут у нас є туалет. Ей, не чіпай мої шльопанці. Тут у нас є туалет. Ну, таке, рушнички. Багато місця насправді, але меблів небагато, тому ми цей комод принесли насправді з спальні. Так, рухаємося далі. Надіюсь, вас не вкачує. Тут наша робоча зона. По-перше, тут є велика така шафа. Тут поки ми сушимо делікатні речі, які не можна в сушарку. І тут наш такий office space, моє робоче місце і робоче місце Данила. Такі два міні-віконечка і все. Ось така зона. Ну і третя — це кухня-вітальня. Ось так виглядає кухня. З посудомийкою, з всім, чим треба, там песик п'є. Тут ми вже наш стелажик розклали. Тут такий обідній стіл. Це, до речі, мені прийшло замовлення. Зараз покажу вам, що я накупила. Такий диван дуже зручний, телевізор розмірами в монітор. І такий досить прикольний балкончик, з якого можна через ці дверцята випустити Арону побігати в сад. Ось. Ось так виглядає наш сад. Дуже красива пахуча ялинка. Тут сосни, зверху росте дикий виноград, але я думаю, мені вже пора його тут почати підрізати, щоб менше тіні в хату падало, бо квартира не дуже сонячна насправді. Ось так виглядає територія. Ну, друзі, ось вам і обіцяний рум-тур. Подивимося, що нам приїхало. Перший лот – це мільйон пакетиків на какулі собачі. Другий лот – це ще 1 мільйон пакетиків на какулі собачі. Третій лот, я вже забула, що це таке. І вони ніби мають роз'їдати бруд. Оці штучки такі на гачки, типу. А, це, здається, такі автоматичні світильники, щоб вночі включались, коли ми йдемо в туалет. І один хочу в шафу. Такі світильнички, 3 штуки замовила. Рушнички кухонні <laughs> замовила. О, то, що ми чекали. Довжелезний на 15 метрів поводок для собаки. Щоб він міг тут по дворі бігати, бо тут насправді не до кінця огороджена територія саду, і є вихід один на вулицю, на дорогу. І от я не хочу, щоб туди Арон добігав, тому ми замовили такий 15-метровий йому шнурок. І ще один поводок насправді. Такий поводочок ходити з Ароном в гори. Він такий ніби як тянеться. І ця штука на пояс насправді. Корзина на брудний одяг.